Вітаю вас, друзі! Учора у мережі з'явилися прекрасні відео наслідків ракетного удару по російському З Р К.
Наше П В О просто работает хорошо.
Я нагадаю, що позавчора у районі села Моспине Донецької області ракетою ATACMS було знищено російський зенітно-ракетний комплекс, ймовірно, С чотириста.
С триста, С четыреста работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения.
Ну, последствия чего осталось.
Ну вот, пожалуйста.
Самі росіяни із цього приводу знімали жалісливі сюжети і розповідали, що Україна атакувала мирних людей.
Противник вел огонь исключительно по жилому сектору, где проживает э, мирное население, фактически отсутствует вооружение и военная техника.
Ну а тепер давайте подивимося, як же було насправді. З'явилося відео, ймовірно, тієї самої атаки. Спершу російські З Р К намагалися збити ракету ATACMS, але їм це не вдалося. Ракета із касетними суббоєприпасами виконала свою роботу. Усе, як і обіцяли росіяни, російські комплекси протиповітряної оборони і справді збивають усі ракети ATACMS тільки собою.
Во-первых, э, эти ракеты, они будут также сбиваться, как и все иные ракеты.
І ще один російський військовий об'єкт учора собою збивав ракету неподалік від Алушти. За попередніми даними, внаслідок цього удару було уражено російський вузол зв'язку у тимчасово окупованому Криму. Ну а тим часом у Міністерстві війни так званої Росії та у російському генеральному штабі тривають кадрові чистки та репресії щодо генералів.
События все чудесатее и чудесатее. Вот. В Минобороны идет нешуточная чистка.
Там почали масово звільняти та арештовувати російських генералів, і це однозначно матиме вплив на російсько-українську війну. Давайте поговоримо про це, але тільки із тими чудовими людьми, що підписуються на мій канал. Тож, якщо ви ще не підписалися, зробіть це, натисніть лайк до цього відео та лишіть під ним будь-який коментар. Хвиля репресій у Міністерстві війни так званої Росії розпочалася незадовго до відставки Шойгу. Тоді було заарештовано його заступника Тімура Іванова.
На время следствия замминистра обороны Тимур Иванов и предприниматель Сергей Бородин отправлены в СИЗО.
Услід за ним було заарештовано Юрія Кузнєцова, який очолював відділ кадрів у Міністерстві війни так званої Росії.
Который, помимо того, что он является там главой кадровой политики и все остальное, еще и занимается Защиты государственной тайны.
Далі репресії докотилися від паркетних до бойових генералів. Було заарештовано генерала Попова, який раніше командував п'ятдесят восьмою армією.
Он причастен к хищению более тысячи семисот тонн изделий металлопроката.
У генерала Попова вже були раніше проблеми. Його навіть відстороняли від командування, бо він обзивав і активно критикував начальника генерального штабу Герасимова.
Нас ударил с тыла наш старший начальник, предательски и подло, обезглавив армию в самый тяжелый и напряженный момент.
Ситуация с Иваном Ивановичем Поповым неприятная.
Генерал Попов користується дуже значним авторитетом серед російських військових. Вони кажуть, що він береже особовий склад і взагалі турбується про російських солдатів.
Во многом и благодаря его решениям э, было отбито контрнаступление В С У на запорожском направлении.
Арешт Попова викликав значну хвилю невдоволення серед російських окупантів і серед деяких російських пропагандистів. І тоді система дала команду назад. Попова мають відправити тепер під домашній арешт.
Также Главное военное следственное управление ходатайствует об изменении меры пресечения Ивану Попову.
На цьому репресії проти російського генералітету не закінчилися, а тільки почали набирати обертів. Буквально учора було заарештовано Владіміра Вертілецького, котрий відповідав за оборонні закупівлі, а ще було заарештовано генерала Шамаріна. Він був заступником Герасимова і відповідав за зв'язок у російській армії.
Он подозревается в получении взятки в особо крупном размере. Сейчас он заключен под стражу.
На цьому також іще не все. Із посади командувача двадцятої армії Збройних сил так званої Російської Федерації було звільнено іще генерала Ахмедова. Він запам'ятався нам тим, що спільно із іншим генералом Мурадовим він командував м'ясними штурмами Вугледару протягом двадцять другого — двадцять третього років.
Да, потери есть, идут тяжелые бои, вот, но они далеко не такие, как э, пишут в этом э, обращении.
Ну, потери бригады в Павловке, они такие же, как... Они больше, чем за две войны в Чечне.
Це була дуже скандальна історія, тоді її жваво обговорювали навіть російські пропагандисти, після чого і Ахмедова, і Мурадова нагородив Шойгу.
Мы видим последствия неудачной атаки наших войск на угледарском направлении.
Давай туди ще. Давай, роби кладбище.
Та, на жаль, я маю сказати, що практика підвищень і нагородження генералів після провалів і бездумної втрати особового складу притаманна не тільки російській армії. Отже, протягом короткого часу у Міністерстві війни та у командуванні російської армії відбулася ціла низка відставок і арештів. Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков пояснює це необхідністю боротися проти корупції.
Борьба с коррупцией – это последовательная работа.
Это не кампания, это постоянно продолжающаяся работа.
Проте, звісно, це дичина, тому що корупція на так званій Росії є системоутворюючим елементом, і якби на так званій Росії проти неї боролися, то боролися би самі проти себе. Тут є інші причини.
Между внутриполитическим руководством и прежним руководством Минобороны отношения были плохими. Сейчас это уже можно сказать, это не будет великой военной тайной.
У першу чергу це боротьба за вплив нової команди міністра війни так званої Росії Білоусова. У другу чергу це спроба знайти винних за попередні провали.
Когда началась настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал.
Хтось, виявляється, увесь цей час брехав Владіміру Путіну та росіянам.
Победим?
Где танки? Где артиллерийская, где арта? Никто не отвечает.
Неймовірно просто, ніхто навіть не здогадувався. Ну і в третю чергу це спроба оптимізувати багато процесів у російській армії, зробити її більш ефективною і мінімізувати втрати.
Потому что сейчас радовались тому, что есть командиры. Давайте их решения тоже проверять, потому что в результате бойцы гибнут в больших количествах.
Звісно, хвиля репресій проти російського генералітету може чисто теоретично викликати серйозний супротив з їхнього боку, але я би на це не сподівався. Очевидно, новий міністр війни так званої Росії Білоусов прагне зробити російську армію кращою та ефективнішою. І тут для нас із вами немає нічого хорошого. Росіяни роблять висновки, намагаються стати кращими, і їх не можна недооцінювати. А от чи зробимо висновки ми? Це поки що питання відкрите. У той самий час російська армія продовжує наступати на декількох напрямках. Наступають росіяни в районі села Роботине, тиснуть на Мар'їнському напрямку, на Авдіївському напрямку, на Бахмутському напрямку, на Куп'янському напрямку. Наступають на півночі Харківщини і активно почали тиснути в районі Білогорівки. Самі російські пропагандисти спершу сказали, що вони Білогорівку захопили, а потім спростовували.
В сети появились сообщения о том, что населенный пункт Белогоровка был полностью взят. И его пока взять не выходит.
У районі Білогорівки росіяни використовують велику кількість особового складу та засобів ураження. Оборону там тримають українські воїни і позицій не здають.
Ворог активно штурмує, але всі спроби невдалі, ми тримаємо свої рубежі.
Це командир підрозділу «Апачі» вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Даний підрозділ від вас отримує регулярно дрони камікадзе і регулярно ними б'є російських окупантів, але дронів треба набагато більше.
Ну, для розуміння, е, в день використовуємо під час штурмів сорок-п'ятдесят еф пі ві дронів. Е, Завдяки потужним е, фондам, спільнотам, волонтерам е, Наразі вони в нас є, але сказати, що їх достатньо, ну ні.
Причому, як я вже казав неодноразово, F P V-дрони – це не тільки про знищення російських окупантів та їхньої техніки, не тільки перерізання російської логістики, це насамперед допомога нашій українській піхоті.
Чим більше буде дронів, тим більше буде врятованих життів наших військовослужбовців, тому що ми на підступах не даємо ворогу дойти до позиції і знищуємо його там.
Власне, завдяки тому, що ви продовжуєте активно донатити, щоденно донатити на F P V-дрони для українського війська, і ще кілька підрозділів, і у тому числі підрозділ Апачі, отримали загалом двісті десять нових різних F P V.
Окремий аеромобільний батальйон імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова та підрозділ «Апачі» висловлюємо подяку спільноті Стерненка та усім, хто долучився до збору на F P V-дрони. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю! Підрозділ «Фенікс» п'ятої окремої штурмової київської бригади. Хочу подякувати спільноті Стерненка, пану Стерненку Олександру за придбання цих п'ятдесяти дронів «Камікадзе», які будуть допомагати нам нищити окупанта.
Вітаю, друзі! Підрозділ Ц С О А дякує Сергію Стерненку та його спільноті за довгі дрони, які допомагають нам нищити ворога. Наближаємо перемогу разом та пам'ятаємо, що наша русофобія недостатня. Слава Україні!
Героям слава! У нас багато проблем, і їх необхідно вирішувати, і про них потрібно говорити. Наша армія має ставати ефективнішою та смертоноснішою. І хоча б для виконання другого пункту продовжуйте допомагати українському війську.